Доброго дня! Сьогодні ми качечок погодували, можна подорожувати далі. Ми в Трускавці. Дуже гарне місто-курорт. Я люблю відпочинок. Готель 365. Дуже гарно так. Поклали гарбузи, квітами прикрасили. Герб нашої країни України. І така клумба з квітами чудова біля такого гарного готеля.
Мама, ти сфоткаєш мене біля гарбузів?
Трускавець. Ретроспектива курорту Трускавця. Який був Трускавець. Старі фото, як люди стояли до бювета по воду. В Трускавці відпочиваю вже більше 30 років. 36 років. Це гарне дуже місто. Його не можна не любити. Віла Блюберг, будівля 1907 року. Гарна будівля являється візиткою Трускавця. Ой, які райські яблучка жовті. Нове будується, а старе завжди до себе приваблює архітектура. Ну, як тобі місто Трускавець? Гарне дуже місто. Карамельки, книжечки для діточок, абетка. Дівчатка роблять карамельки.
Я не знаю, просто що він може сказати, що він може.
Цукерочки. А ви нам покажете, яка всередині красота там, що там у них всередині? Оце ялиночка? Ой, дякую, моє сонечко, дякую.
Дякую.
Гарного дня вам.
З смаком ківі. І вам також.
І з маком дякую. Настенька, тебе пригощає тьотя цукерочками. Ну, я подякую. Цукерочку, тьотя робить цукерочку.
Яка цукерочка.
Ми вам дуже вдячні. Ми там у вас купили цукерку. Яка смакота. Дякуємо за цукерочки.
Діду, так?
Ой, дякую, він у нас вчора іменинник був. На.
Діду дам.
А як
Дякую. Дайте мені, ще й моїм дітям, обично кажуть. А це за дитина дбає, щоб дідусь. А дідусь купив тобі цукерку, а покажи, яку тобі діти. Ой, який красивий котик. Дідусь купив тобі кицю, да?
І тут, а подивися, які тваринки.
Вон така карамельниця.
Бабушка.
Нас пригостили. Дякую.
Подивися, які тут.
Карамельки.
Я бачила будинок з карамельками, да? Угу, багато карамельок. І книжечок багато для діток. Пішли. Карамелька моя. Ми вам дуже вдячні. Гарного дня вам.
Спасибо.
Майстерня карамелі. Нас пригостили карамелькою. Хороша дівчинка. В Україні дуже щедрі, добрі люди. Ми зайшли з дитятком, дали і бабусі, і дідусю, і мамі, і маленькі наші дівчинки. Всім пригостили карамельками, які роблять у нас на очах. А ми купили карамельку тобі, таку красиву, красиву. П'яна вишня, зайдемо, спробуємо смачну наливочку. Там такі смачні наливки вишневі. Як замерзнем, підемо поп'ємо гарячий шоколад у львівську шоколадницю. Є львівська майстерня мила і майстерня карамелі. Все є, що забажаєш. Тут і сувенири, тут і труфіля, тут різні-різні шоколади, які тільки забажаєте на сувенір і споживати. Такі коробочки гарні. Підкова щастя з шоколада. Є такі шоколади дуже гарні. І з горіхами, і білі, і чорні, і молочні. Шоколад дає серотонін. Серотонін – гормон щастя. Подивіться, тут скільки щастя. Це місце щасливих людей. Кота. Крамничка з сувенірами, з цукерочками.
Цей з почти, якої ви пересилали, воно ж прийшло не з Бондаренко почти.
Шоколадки на любий смак.
Це Павленко прислала?
Білі та чорні.
Павленко прислала, так?
Серце.
Да? Оце ця вона ще вот.
Оце так шоколадка. Таке серце стоїть 4200.
А це вона на наша?
Зайчики маленькі, побігайчики, шоколадні рибки, шоколадні їжачки, сови шоколадні.
Бабушка, що тобі подарити?
Це щас я ще не вибрала, зачекай. Іра казала, хоче дубайський шоколад. О, та тут нема, це львівська шоколадниця. Диви, який набор цукерок хороший. Помаранчики. Оце помаранчики чудово в шоколаді, це прикольно. Вони такі розпадаються на такі, бачиш, такі штучки. З мигдалем, і з лісовим горішком, і з кишю, і ялинки, і ангелочки. Ангелочки дуже гарні із шоколада. Ось такі горішки в шоколадах, в глазурях. Що це в нас? Набір драже асорті. Прекрасно.
Діма.
Завжди купляємо собі смаколики.
Оці гарні. І сердечки, і медведики. Тут поштучно продається кожна цукерочка 35 гривень. Ложечки шоколадні, метелики шоколадні.
Давай візьмемо чотири машинки.
Підніми її на руки, хай подивиться, які шоколадні цукерочки.
Положи чотири, будь ласка, машинки. Дім, іди сюди.
Гривень шоколадна цукерочка.
Кстати, це якесь нове, бо я тебе не Покажіть, машинки дві штучки лежать.
Ні, машинки
А от такі м'ячики, іди сюди.
Так.
Бачиш такі м'ячики?
Скільки всяких смаколиків.
Що це таке?
Печиво в шоколаді.
Нічого.
Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки дівчатка наробили смачного всього. Ой-ой-ой-ой-ой. Очі розбігаються від такої смакоти, красоти.
Два.
Такі.
Да, тепер лучше далі ти. Ми з Дімою вибралися. Пішли. Дай матусю
А на другому етажі у вас кафе є, як і раніше, можна каву.
Дім, давай.
Ми завжди такі беремо шоколадки, вони ось з різними смаками дуже смачні.
Ну, це молочна ось. Це біла, а це чорна.
Які білі, молочні, чорні, коричневі. Цукерочки, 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 цукерочки. І ось отакі пліточки шоколаду. Як тобі кава в львівській шоколадниці?
Де ти таке взяв, дід?
Як завжди, сів за наш столик. <laughs> Так. Це мені така цукерочка. Ти п'єш каву і тобі до кави дали таку цукерочку. Бом. Труфель. Цукерка шоколадний труфель, всередині така м'яка-м'яка.
Да, сюди я буду.
Труфель смачний. Дякую. Не буде дідусь їсти твого карамелика. Дідусь п'є каву. А бабуся їсть шоколадну цукерочку, смачну, смачну, яку дали до кави.
Гіркенький кофе.
Дякую. Ми у львівській шоколадниці. Готель річки, кафе річки. Боже, яка краса! Яке гарне місто Трускавець. І сонечко світить, і погода чудова, і озеленіння гарне. Пам'ятник Степану Бандері. Ми в Трускавці. Біля готеля встановили такий пам'ятник. Базар з вишиванками, з сувенирами, з картинами, вишиванки. Такі гарні на любий смак.
Тобі вишиванку купить? А шкуру, ти бачиш шкуру?
Ні.
А подивись, і голуб сидить, голуб миру. Скоріше б нам мир був в Україні. Пледи, носочки. Дуже гарні. Ви самі в'яжете? На зиму, з Карпат, на подарунок. Шкури. Ой, яка краса, яка краса шкури. Боже, вичинка така. Вони. Ой, яка пахощі, яка красота. І з овечок це, да? Ой, яка краса. І фарбоване, і шкура теляти, корови, виноград, груші. А ось які сливи гарні. Ух ти. Хурма, гранати. Навіть полуниця, трускавка. Ми ж у Трускавці. Марципани ці дуже смачні. Ці марципани, вони дуже смачні. З мигдалем і з вишнею, мабуть, да? З мигдалем. Вони дуже смачні. Оці цукерки дуже смачні, я завжди купляю.
Дивись, наше
Отакий шоколад дуже смачний, теж завжди купляю.
Яблучко.
Яблучка ми тобі купили, вже обережно. Цукерочки, сухофрукти. На любий смак. Кого? Настя хурму з'їла, Насті дуже сподобалась хурма. І це все базари, базари. Сушені гриби в'язочками, сувенири з Карпат, чаї карпатські, ковбаски, цукерки, грибочки. На любий смак, навіть спеції. Вибір кави хороший, вибір цукерок хороший, глітвейн в повітрі пахне. Ми гуляємо по Трускавцю. І це все базар, базар, базар. Тут і речі продаються, і сувенири, і смаколики різні. Собачка. А що це за порода? Красуня. А що це за порода у вас собачки?
Біла швейцарська вівчарка.
Швейцарська, перший раз таку собаку бачу. Дуже гарна. Як звати її?
Як лисичка.
Дона.
Дуже гарна. Дона, дуже гарна собачка, да? Біла швейцарська овчарка.
Бабушка,
Ми вже й королівську бачили, яких тут тільки собачок не привозять.
я сюди хотіла.
Да. А ми були там тюбінг. Там, де ми ловили рибку, там був тюбінг. Ось багато куди возять людей. Дивись, тут, де ми були, бач, опака риболовля. Там ти була, рибку їла?
Да. А ось опака, диви, опака, опака. Ти тут була? Ну, пішли далі. Сувенірний ринок. Що забажаєте, все можете купити.
Посміхайся, посміхайся, посміхайся.
Чим ти їх годуєш? Із рук, Настенька, погодуй голубів. Отак, хай до тебе приходять.
Боюся їх.
Не бійся, вони не вкусять.
На, сюди, діда, де, на.
Із рук їдять. Привіт, пташечка. Привіт, голуб. Ой, на голову мені.
На, сюди, діда.
Оце я таке не можу. Давай тоді туди збоку. Так, давай. У мене
Голуби сидять на деревах. І білі, і сірі. Качечки плавають, і один лебідь.
Це лебедь.
Ваша книга.
Сонечко вже сідає. Ми гуляємо в парку. Всі кормлять качок. І один лебідь. А також багато голубів.
Дякую.
Годували птахів
Тут ковбаски, давай, вони
та лебедя, а ще качечок.
Все, пішли, Настя. Нагодувала?
Повітря таке свіже, хоч ножем ріж. Гарно тут тобі.